Мене звати Тетяна, мені 35 років. Я з міста Рівного. Через знайомих у нас батьки наших друзів оперувалися. І ось вони порекомендували до вас. У мене дуже боліло коліно, і я не могла присідати, ходити. Така тупа біль була. Мені порекомендували спочатку пролікуватись медикаментозно, але воно не дало результату, і тому направили на операцію.
Як давно турбував цей біль?
Місяць конкретно так вже в мене боліло, і я не могла ходити.
Досить швидко наважилися.
Так, <laughs> тому що в мене така робота, що я мушу ходити постійно в русі. Страх, звичайно, був, тому що це оперативне втручання, але з вашими лікарями <laughs> це все було дуже легко, дуже просто. З вашою командою, ну, все пройшло класно.
Який день після операції?
Другий.
Як ви почуваєтеся після операції?
Супер, дуже добре, дуже класно. Я себе прекрасно почуваю. Чесно, все дуже класно. У вас дуже прекрасний колектив, у вас команда мега шикарна. Лікарі теж всі дуже уважні, всі, ну, професіонали своєї справи. Дякую вам.